Як швидко час на грішній землі минає, як швидко життя нас на крилах у вічність несе, хтось землю поволі Отця назавжди залишає, а нам Бог життя ще для нового року дає. Новий рік сьогодні настає, підсумок твого життя. Що ти зробив, мій друже, для Христа у році, що пішов у забуття? Ті дні, що тобі Бог у новому році дарує, віддай їх без жалю, ти їх присвяти для Христа, щоб нову сторінку життя міг Господь записати, любов'ю наповнені вчинки і добрі діла. Новий рік сьогодні настає, підсумок твого життя. Що ти зробив, мій друже, для Христа у році, що пішов у забуття? Новий рік сьогодні настає, підсумок твого життя. Що ти зробив, мій друже, для Христа у році, що пішов у забуття?
Вітаю вас, дорогі брати та сестри, улюблена церква. Добігає свого закінчення 2023 рік, і сьогодні ми будемо мати нашу заключну спільну молитву. Якщо Господь продовжить наше життя, то наступні наші молитви, читання, зустрічі будуть уже у 2024 році. Сьогодні я хотів би спільно із вами прочитати один біблійний текст, яке відоме для усіх нас. Текст, в якому Христос спонукає нас слідувати за собою. Напевно, неодноразово на сторінках Євангелія ви чули цей вислів «слідуй за мною» або «йди за мною». Про один із таких випадків ми читаємо у Євангелії Марка у другому розділі четвертим віршем, де мова йде про Левія Алфієвого, відомого для нас як євангелиста Матфія. І ось у цьому тексті говориться про те, що Матфій, він знаходився за своєю повсякденною роботою, він збирав податки, можливо, сидів за столом, а можливо, десь знаходився біля воріт, біля брами міста. І ось проходить Христос разом із своїми учнями, і він кинув на нього такий короткий погляд і промовив цих декілька слів: «Іди за мною». І далі ми читаємо про те, що Матфій, він абсолютно все залишив і послідував за Ісусом Христом. Проте в Євангеліях ми читаємо не тільки позитивні відгуки на заклики Ісуса слідувати за Ним, але також є і негативні. Про один із них нам розповідає Євангелія Луки, 18 розділ, 22 вірш. У ньому сказано про багатого юнака. Нам відома ця історія, коли Христос зустрів цього багатого юнака, той підійшов і розповідає Ісусу про те, що він абсолютно все виконав із закону ще в юності своїй, але, напевно, не відчував внутрішньої радості слідування за Богом і життя із Богом. І тоді написано, що Ісус уважно подивився до нього і промовив йому: «Роздай усі багатства свої для бідних, і тоді слідуй за мною». Ви, напевно, точно знаєте, що далі відбулося. Сказано про юнака, що він сильно засмутився, тому що був дуже багатим. Про ще один із таких випадків ми читаємо в Євангелії Івана у 21 розділі, 22 віршем. Тут мова йде про апостола Петра, який слідує за покликом Христа. Це відбувалося після Воскресіння на Тиверіадському озері, і ви пригадуєте той випадок, коли Христос знову з'явився для своїх учнів. І ось він кличе, кличе Петра. Але заклик до Петра чує і також інший апостол Іван, і він підводиться, йде вслід за Петром, підходять до Ісуса, і далі Петро промовив до Ісуса наступні слова. Петро ж, як побачив того, говорить Ісусові: «Господи, цей же що?» І далі 22-й вірш промовляє до нього Ісус: «Якщо я схотів, щоб він позастався, аж поки прийду, то що до того тобі? Ти йди за мною».
Ось якраз закінчення цього вірша я і хотів би зробити побажанням для всіх нас у 2024 році. У ньому написано: «Ти йди за мною». Трошки детальніше, що означає слідувати за Ісусом Христом, ми читаємо в Євангелії Марка у 8 розділі 34 віршем. Там написано так, говорить Христос: «Коли хто хоче йти вслід за мною, хай зречеться самого себе і хай візьме свого хреста та й за мною йде». Виявляється, слідування за Ісусом Христом – це непроста справа. Потрібно платити певну ціну, якщо ти хочеш слідувати за Ісусом Христом. Проте я хотів би повернутися до нашого основного тексту, а саме до історії, яка була пов'язана із Петром. Із цими словами, які почув на свою адресу Петро, коли до нього Христос промовив: «Ти йди за мною». Чи звернули ви увагу на те, що цей заклик, він завжди персональний, він завжди особистісний? Христос тут не каже «ти» чи «ви», а можливо всі, а можливо там теща, брат, сват, сестра, ви слідуйте за мною. Ні-ні, у цьому тексті ми читаємо, він говорить «ти», він вказує конкретно на Петра. Його заклик особистий. Чому? Тому що він цінує твою особу, він цінує спілкування із тобою, йому важливо, щоб ти слідував за Христом. По-друге, ми у цьому тексті бачимо, йому говорить Христос: «Ти йди за мною». Чи звернули ви увагу також і на це дієслово «йди»? Що це означає? Це означає, що потрібно рухатися. Іти – це не стояти на місці, іти – це не під'їхати, знаєте, на маршрутці. Міг би й так сказати Христос, нам в одну сторону, я буду йти, а ти мене там наздоганяй, коли в тебе складуться всі обставини, коли все зробиш. Ні-ні, він каже, ти йди за мною. Ти маєш іти біля мене, ти маєш іти поруч ізі мною. Христос не говорить у цьому тексті, що сама дорога, вона буде простою, що буде місце обов'язково у п'ятизірковому готелі, де можна перепочити, що обов'язково буде якась їжа. Ні, у учнів цього не було, коли вони слідували за Ісусом. Ти йди за мною, говорить Христос. І далі закінчення цього уривку або цього заклику, правильніше сказати, звучить так: ти йди за мною.
Ти йди за мною, говорить Христос. Іншими словами, ти іди вслід за мною, слідуй моїми шляхами, слідуй моїми дорогами, іди по моїх слідах, я йду перед тобою. Тобі не потрібно випереджувати мене, тобі потрібно просто йти вслід за мною. Іншими словами, виконувати ту працю, яку я даю тобі виконувати. Іншими словами, довіряти мені. Іншими словами, покластися на мене. Ти йди за мною. Я пройшов цей шлях, і я далі буду продовжувати йти перед тобою. І, можливо, буде сильний вітер і навіть буревій, то не я перед тобою, а Господь, друзі, перед нами. Він нас закриває від цього буревію або шквального духовного вітру. Ти йди за мною. Попереду 2024 рік. Чомусь моє особисте серце підказує, що він буде непростим. Непростим економічно, непростим з огляду на військові дії, непростим, тому що будуть продовжуватися фізичні та духовні випробування у нашому житті. Але цей заклик Ісуса, Він дає певну надію, Він дає певну спонуку, Він дає певну охорону. Ти йди вслід за мною. Я знаю, що цей шлях непростий, але я хочу спонукати тебе йти вслід за мною. І ви знаєте, що для мене особисто саме важливо у цьому тексті, що ми не одні. Христос спільно разом із нами. Ми поєднані із Христом. Ми разом з Ісусом. Ти йди вслід за мною. Я буду у твоїх випробуваннях поруч, коли буде складно і коли буде важко. Коли буде важко нести свою ношу, коли будуть нестачі, коли будуть втрати, коли буде важко із здоров'ям. Ти йди за мною. Любі брати та сестри, хочу побажати собі та вам у цьому наступному 2024 році іти за Ісусом Христом. Амінь.